Поперекривали все і перегородили той відділ, який нам не потрібний. А потрібно нам зараз нашу свинку, яка вже готова до опоросу. Через декілька днів у неї термін, її потрібно перегнати, нашу Любаву, на нове місце у відділ опоросу. Так що зараз відчиняємо і будемо її переміщати в інше приміщення. Ось таким чином відгаражується та сторона, так, те крило приміщення, де знаходяться інші свинки, і вона собі в проход в двері виходить. А тут у відділі опоросу підставляємо ось так щиток для того, щоб вона пішла туди, куди нам потрібно. Відчиняємо і чекаємо, коли вона вийде. Інколи самі виходять, а інколи треба ось уже на поготові корм. І будемо її зараз отако кормом виманювати. <laughs> Відра там на голову не одягаю, тому що зайвий стрес їй зараз не потрібен. За 2 дні до опоросу це зайве. Потихеньку, легенько все це діло організуємо. Зараз вона вийде. Давай, Любава, пошли. Ось на корм. Дивися. Вони сидять на нормі, вони постійно голодні, тому вони на корм реагують дуже добре і завдяки корму можна зробити любі маніпуляції з ними. Ну і ось ми рухаємось. Так, не туди. Давай, давай. Давай. Тихенько, тихенько. Все добре. Все чудово. Поросятка, не репетуйте. Давай, давай. Отак, молодець. Ні-ні-ні, не туди. Те тобі не потрібно. Давай, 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 давай. Отак, отак. Все. Все добре. О, відразу <laughs> стійка лежа. Все, забираємо щитка. Зачиняємо. Все. На своєму місці. Вона і той раз була тут, в цій клітоці. Все. Роботу зроблено. Остання із дівчаток полтавського срібла пішла в роботу. Все. Кролик зробив свою справу. Увечері зробимо іще повтор, так скажемо, закріпимо пройдений матеріал. І все. Всі інші також протягом 2 днів Назад, 2 дні назад, протягом оце 3 днів, якщо рахувати сьогоднішнім, всі прийшли в охоту і всіх я покрив. 4 самички, ось сьогодні четверта, остання, оце працювала. Так що покривав всіх різними кроликами. Не пам'ятаю зараз, де там в мене все записано. Ну, тобто, значить так, дві покрив оце панончиком. Одна, ось ця перша, це точно покрита полтавським сріблом кроликом. Одна покрита, получається, строкачем, і дві покрито паноном. Так що всі по-різному, ну, дві панончиком, а дві різними кроликами. Будемо дивитися, міксувати, спостерігати і робити висновки, який мікс кращий. Привіз вчора матеріал для того, щоб зробити сюди дверцята. Робимо сюди дверцята, щоб було більш зручно працювати. І потрібно ще зробити два маточники або замовити такі, як я встановлював до цього. І ось дві кролички панона також готові вже до праці. Їх розділяємо, поки не розділяю, тому що там все одно потрібно робити маточник і тоді буде їх перекидати туди-сюди. Так що робимо в цих двох клітках іще маточники і розділяємо їх по одній, і все, і запускаємо їх також до праці. Вони вже дуже такі чудові і вже готові до роботи і по вазі, і по віку. Також займаємося підготовкою нашої брудерної. Ось все підчистив вчора, обробив, перший обробіток зробив розчином Бутокс. Все за ніч воно підсохло. Зараз потрібно ось оті місця, де курі повигризали, потрібно це все діло підщекатурить. І далі проводимо обробіток, готуємося до заселення курчаток, тому що в нас вже, не пам'ятаю, через днів 5, да, через днів 5-6 вже у нас вилупка. Так що ось за ці 5-6 днів потрібно навести тут повний лад, зробити повну дезінфекцію. А це, нагадую, хто не бачив, не знає, є в мене у шапці, виходить, де йдуть на головній сторінці каналу, є там спільнота, і в спільноті є графік обробітку. Всіх радий вітати в себе на каналі Ми з України. Слава Україні! Тобто в тому, виходить, графіку, ну не графіку, а в той таблиці прописані всі процедури, які я виконую перед тим, як заселить курчаток в приміщення.
Це обробіток. Ну, звісно, що перше, що потрібно його прибрати, вимести, вичистити, все добре-добре прибрати весь бруд. Далі проводимо обробіток бутоксом, далі проводимо обробіток піросаном, препаратом дезінфікуючим. Далі проводимо обробіток парами формаліна, це дуже така чудова річ і обов'язкова. Далі там йде в нас що обробіток вапном свіжегашеним. І вже коли виставляється, засипається підстилковий матеріал, роблю я так, засипаю підстилковий матеріал, уже виставляємо всі годівнички, напувалочки, які будуть використовуватися в перші дні. Все це діло ще обробляємо парами йод алюмінія. Таким чином, оця купа різних міроприємств дає нам дуже позитивний і добрий результат, і ми тоді впевнені, що приміщення дуже добре продезінфіковано. Хто дивився відео і пам'ятає, бачили, що тут перед цим сиділа декорація, курочки 6, наче вже й не пам'ятаю, да, 6 курочок і півник. Їх уже немає, вони <laughs> все, поїхали вони на Херсонщину. Перед цим приїжджала моя мама з родичами і, виходить, трішки нам тут допомогли, побули в гостях і відправили ми їх все на Херсон. Так що вони зараз вже на новому місці, обживаються там, все чудово, <laughs> почувають себе чудово, будуть знаходитися там. Планував перед цим перевести їх сюди, ось в сінажничок, будуть переводитися сюди основне стадо курей на підлогу, і он вигул там будуть виходити. А їх думав, тому що підселить до них не можна, вони їх б'ють. Думав, отут по стіночці вцепить клітки, в мене є, де раніше я утримував курей, і посадити їх в клітки. Ну, коли вже видалась така нагода, кажу, ма, забирай їх і нехай будуть у тебе, вони там собі поволі ходять, гуляють, травичку споживають, все чудово. А тут в клітках сиділи, ну, тобто все. Я думаю, їм там буде краще. Проблемні місця підзамазали. Можна проводити далі обробіток віросанчиком. Зараз продезінфікуємо все це діло віросаном і нехай до завтра стоїть. Завтра будемо обробляти формаліном. І обробляти потрібно так, не просто побризкали там чуть-чуть поляпали і все. А потрібно добре, скажімо так, його треба купати в розчині. Щоб воно аж так ось бігло, збігало так. Добренько. Це все діло потрібно намочити. О!
І пішли. Ну а тим часом наша коптільна шафа приступає до справи. Ось так виглядає все це діло. Трішки колбаски, реберець, підчеревинки, сало, баличок. Ось такий набор для копчення. Все. Зачиняємо шафу і приступаємо до діла. Перевів лисицю на місце Любави, тому що є трішки проблеми з ногами у неї, у лисиці. Вон, як бачите, обробив її рани. Мені здається, що причина в тих місцях, в яких я зараз покажу, щось там не те з підлогою. Ось це крило, де 4 свинки знаходяться ось тут. Ніяких проблем з ногами у свиноматок немає. Вони тут стоять постійно і все чудово. З цієї сторони щось з підлогою не так. Мені здається, що сильно великий нахил. Тому що тут підлогу я рівняв і, ну, як змога була, так і залив. Тому що це приміщення як піддавалося реконструкції і не було змоги зробити так, як хотілося. Зробилося так, як воно тут получалось. І виходить, що ось це крило, тут нахил трішки більший. І мені здається, що це сприяє тому, що свиноматки, у них так з'являються такі, як пролежні на задніх кінцівках. От стоїть мілка, вона стояла того разу ось на цьому місці. І в неї була така сама ситуація. І ось вона зараз поруч знаходиться, і в неї ще не сильно, ну знову починають з'являтися ось такі, як пролежні. Лисиця ось була тут. Забрав її, перевів туди, подивимося, чи будуть якісь зміни, чи ні. Тут у нас стояла Жасмін, у Жасмін було все чудово. Ось в цьому станочку все чудово. В крайньому також все начебто чудово. Ось дивлюся по Маргоші, в неї нічого нема, ніжки чистенькі. А ось оці два середніх станка, щось з ними не так. Не можу поняти, підлога однакова, все однакове. Чому так? Такі з'являються на ногах ось в цьому місці. Такі, як набряки, як такі Ну, вони зразу як такі залисини стають без шерсті, а потім починає набрякати і з'являються рани. В одному з місць з'являється рана. Така відкрита рана, яка довго-довго не затягується, не заживає. Ось перейдемо на це крило. Ось дивіться, кнопа. Все чистенько, нема нічого. У нашої льохи також. У, получається, Поліни також. А ось у лисиці, аби якось так показати, ну, видно, що там такі набряки. І ось на цієї ногі вже там є відкрита рана. Обробив я все це діло. Гель, в мене є копитний гель, але там в інструкції прописано, що і рани можна обробляти ним, не тільки копита. То обробляю гелем. Я той раз мілки обробляв, як вона там була, і допомогло. Допомогло, пройшло в неї це все діло. Просто мені здається, що ось лисиця стояла того разу на цьому місці, такого в неї не було. От я по спостереженням просто вже згадав, що у Мілки було того разу на тому місці, і ось у неї з'явилося. Тобто щось отут, щось в оцих двох станкомісцях, щось, напевно, що великий сильно нахил. І вони, коли лягають, сильно йде велика, получається, велике навантаження на кінцівки. Ну, це я так думаю. Можливо, у вас є якісь там думки на рахунок цього. Підскажіть, напишіть в коментарях. Ось наша Любава, яка стояла на тому місці, де я зараз перегнав лисицю. Ось в неї все прям супер, все чудово. Рівненькі, чистенькі ніжки. Нема ніяких змін. Все як має бути. Ну, а тут у нас почався процес розбору сосків. <laughs> Так, вони і вошкаються, вовтузяться. Ну, але виглядають добре. Виглядають добре. І той малюк, про якого я розповідав, він знаходиться на передньому соску. І поросятка всі рівненькі. Просто рівненькі, просто, ну, я дуже-дуже задоволений нашою Жасміною. Молодець. Що ви там дивіться? Той два сосе ось. Навіть три намагаються, а ті деруться. Ой.
Де він, наш малий? Не бачу. А, ось, напевно. Да, он пішов, дивіться. Він трішки меншенький за всіх. Ну, тому що він і народився меншенький. Але заховався, нема. Побіг в туалет. Але він як натоптаний, він такий буцачок добрий. І всі поросятка виглядають 15 штучок. В неї, а, ото, напевно, він. Бачите, він збитий, він натоптаний. Але виглядають всі добре. Так що, це супер. До цього були поросятка також така кількість, але такого результату не було. Ну, а поруч ось знаходяться ті поросятки, які залишилися. Нам в господарстві теж. Ух, нічого собі. Так, як дивишся, наче на місці. А ось через екран дивлюся, та піднабрали. І нормально. Де ви там, дрестунці? А ну, щось я вже й не бачу вас. Ага, ось о, один. Ну, але нічого. Виглядає норм. Прям даже дуже. <laughs> Навіть дуже добре. Так що ви така от бригада відстаючих, які вже на відстаючих і не дуже схожі. Коли немає поруч інших, <laughs> нема з чим порівнювати все. Тут пусто, кліточка готова, вже продезінфікована, почищена, помита, прибрана, вибілена і готова до прийому слідуючої свиноматки. Через деякий час заходить сюди у нас Льоха. Ну а тут наша Любава вже готується, в неї завтра срок до опоросу. Ще трішки про кроликів. Ось наші самці, ті, які на відгодівлі сидять. І як я перед цим казав, що самочки там деруться, а вони не дуже. То деруться й вони ще й як. <laughs> Просто, можливо, я просто не бачив цього, але ось останні дні є така тенденція, такий момент. І це мені дуже не подобається. Як? Получається, є інші якісь моменти, але їх можна вирішити. А як вирішити ось цей момент? Чому вони деруться? Ну, чому, то понятно. Як вирішити цей момент? Хто як з цим бореться? Тому що, ну, це мені якось не дуже подобається. Вони, дивлюся, корм не так споживають. Перед цим, коли не дралися, годівничка за ніч пуста, з'їдали. Зараз вони Постійно в стресі, постійно метушаться, постійно ховаються, якийсь один забіяка б'є, і всі інші ховаються. Дивлюся, годівничка, корм, споживання корму впало. Ну і звісно, що це прирости живої ваги також не набирають як потрібно. Так що хто як з цим бореться. Ну ось, поки я там пішов порався, чую вже щось там вже гупає. Приходжу, ось, як бачите, позабивалися в кутки, а один стоїть посередині. І причому він самий найменший. Самий найменший, самий чистенький, не поскубаний. Ну, тобто він усіх ганяє. Ті в два рази більші нього всі, 4 штуки. І він їх вовтузе. І що мені з ним робити, я вже не знаю. Хоче палки-лікувалки поза уха получить. Можемо влаштувати. Пораємося зараз біля наших кроликів і думаємо, чому вони деруться <laughs> і як це усунути. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. Друзі, не забуваємо за наші Збройні сили, за хлопців і дівчат, які нас захищають і яким зараз дуже-дуже нелегко. Останні конвульсії, вони найтяжчі і найсильніші. Ті, хто займаються забоєм, хто ріжуть свиней, знають, про що йде мова. Так і у русні. Останні конвульсії, вони дуже потужні, але вони останні. І в такі моменти ми повинні ще більше підтримувати і допомагати нашим захисникам. І лише разом ми сила. Відпочиває після нічної зміни. Хто то мені робить ото такі справи не дуже добрі? А? Випускаємо на ніч його ось сюди, в хоздвір, щоб охороняв наше господарство. А він вирішив навести лад в проводки в прицепі. Каже, щось твій візочок тут недобре все поскручував ти. Я зараз підправлю. Пообрізав провода. Розпочали також сезон поливу нашого городика, тому що щось воно хмариться, хмариться, але доща ми не бачимо. Так що все підключили і зволожуємо наш часничок і цибульку. Ну і будемо далі рухатися по городику, тому що ось квасолька тут поруч і дуже-дуже рідко сходить. Там, де у вологу земельку попала, то там сходить. Ось тако там, там, там. А де в сухому, то сидить. Так що потрібно працювати в цьому напрямку, бо нічого не буде.
На вулиці вітер розпочався. Не дуже добре, звісно, для <laughs> поливу таким методом. Ну нічого, будемо це враховувати. Несе водичку в одну із сторін. Нічого, будемо далі перелажувати, та й все буде добре, тому що зволожувати потрібно. Без цього ніяк. Ми з півдня, ми звикли, що <laughs> це обов'язкова процедура у нас. Так що рухаємось, працюємо, допомагаємо. Практично під кожним відео є реквізити, куди можна задонатити. І таким чином, ну, трішки підтримати і допомогти нашим Збройним силам.